Всім привіт! У нас в наявності Audi A п'ять Sportback, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, комплектація Premium Plus. Дуже красивий, насичений темно-синій колір, повний привод, дволітровий турбодвигун. В комплектації передній, задній парктронік, L E D оптика, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ на всіх дверях, люк, контроль сліпих зон в дзеркалах. Давайте більш детально перейдемо до салону.
У нього шкіряний салон
В коричневому кольорі є електропривод передніх сидінь, шкіряний мультируль, цифровий спідометр, пробіг у машини двадцять дев'ять тисяч двісті кілометрів. Є камера заднього виду, двозонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція передніх сидінь, функція старт-стоп. Автомобіль на чорній стелі, сидіння з додатковою підтримкою для колін, як для водія, так і для переднього пасажира. Позаду стан нового автомобіля так само. У нього електропривод багажника. А в комплекті є також літні коврики. Автомобіль комплектний з докаткою, з домкратом. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Всім гарного дня!